Пане Георгію, то отже, що наш ворог запланував на ці 3 дні? Чи воєнний злочинець Путін просто дуже сильно переживає, а що ж там буде з Сі Цзіньпінем? Ну, не дай Боже, якийсь ворожий дрон, на який скидаються, зокрема, наші всі глядачі, ще й вдарить по Червоній площі. Це тільки цього він боїться, чи, можливо, там є ще якісь приховані мотиви?
Ну, я думаю, в першу чергу мова йде саме про оцей парад побєдобєсія, можемо повторити все оцю цю ахінею. Вже опублікований перелік лідерів різних країн, які відвідують путінський оцей шабаш. І, звісна річ, ну, якщо чесно, то навіть не треба бити по Москві. Доволі буде, м'яко кажучи, неприємно, якщо просто під час проведення цього заходу, який триватиме не одну годину, а буде оголошена повітряна тривога. Навіть цього буде просто достатньо.
Так.
Тому, в принципі, да, думаю, що це головна мета Путіна. Не, ну, звісно річ, там не турбота про перемир'я, не про мир, не про припинення вогню, не про збереження життя людей. Ні, це абсолютно таку людину, як Путін, не цікавить, він не розуміє, про що йде мова. А от аби не зіпсувати майбутнє свято, свято наближається, свято наближається, щоб продемонструвати там чергову надувну армату на Червоній площі, яку будуть тягти ганчіркою інші армати. От заради цього і треба домогтись, йому дуже хочеться. Це перше. А друге, він все-таки за будь-яких обставин продовжує робити все можливе, аби перебувати в процесі переговорів зі Сполученими Штатами. Я вже неодноразово казав, та думаю, не тільки я, що головна мета Путіна – це не припинення вогню, не досягнення будь-якого результату в цих переговорах, а саме дотримання процесу переговорного. Бо зверніть увагу, Трамп не називає Путіна агресором. Чому? Бо тривають перемовини. В Організації Об'єднаних Націй американці блокують антиросійські резолюції. Чому? Бо тривають перемовини. Санкції не вводяться нові. Чому? Бо тривають перемовини. Путіну вкрай необхідний оцей от процес переговорчий. Результат його не цікавить. І от саме заради того він намагається, ну, скажімо так, не продати. Я думаю, що вже навіть такий недалекий товариш, як Донні, він все-таки вже, ну, починає розуміти, з ким він має справу реально. І Тут в першу чергу не треба забувати і не треба недооцінювати всю ту зграю п'ятої колони російської, яка перебуває і в Європі, і в Сполучених Штатах. І от тільки, я не маю сумніву в цьому, тільки Путін розкрив рота з пропозицією про перемир'я з 8 травня, як вже починають оці матрьошки-свірістільки по всій Європі, по всім Сполученим Штатам, починають теревенити про мирні ініціативи Росії. Росія дійсно хоче мира. Тобто вони намагаються, ну, якщо, на мій погляд, дезавуалювати роль оцього людожера в тих подіях, які зараз відбуваються на території нашої батьківщини.
Пане Юрію, але у той же час, знаєте, стільки зараз докладає Путін зусиль. Ну, ми розуміємо, для них це вкрай важливо, це одна із головних скреп, діти воювали, діди на палках. Але, певно, він собі це 9 травня дещо інакше малював. Він на Червоній площі розповідає про перемоги СВО, Донбас повертається в родную гавань, ми вийшли на адмінкордони Донецької області. А насправді в 14-му вони були в Донецькій області, і в 25-му вони в Донецькій області. Вони просуваються, безперечно. На жаль, вони захопили велику кількість наших територій, але вони геть нічого не зробили із тих цілей, які були поставлені. І я от думаю, невже тут знову оці події 80-річної давнини мають кинути якісь такі промінці слави на сьогоднішні дні? Тим паче, що тоді були американці, ленд-ліз, європейці. Це був Радянський Союз, а не Росія. Невже отак воно буде виглядати, і він так легко подивиться в очі Сі Цзіньпіні і скаже, ну та, ми так і хотіли. Ми мріяли про Авдіївку, а не про Київ. Ви просто неправильно нас зрозуміли.
Саме так воно і буде, я в цьому не маю жодного сумніву. Скажу чесно, мені зараз дуже кумедно. Між іншим, їх практично на пабліку вже цих надписів практично немає. Я маю на увазі чудовий надпис «Можем повторить». То оцим повторялкіним можна просто відкрити підручник історії і подивитись, що їхні діди, які воювали, вони за 3 роки від Сталінграда дійшли до Берліна. А ви, лайно собаче, за 3 роки ледь-ледь просунулись на 10-20 кілометрів. І то, якби нас не застала зненацька оця вся орда, якби ми готувалися свого часу до подібного сценарію, якби наше політичне керівництво не шашликами бавилось, то от такої б навали неочікуваної не було. Зверніть увагу просто, зараз під контролем Росії перебувають залишки тих територій, які вони захопили в перші 2 тижні.
На жаль, маємо те, що маємо. Якби ми були готові, я переконаний би, що нічого подібного не відбулося б.
Пане Георгію, не можу вас не спитати і про американо-українські стосунки. Ось в якому сенсі в нас, на жаль, в очах сьогоднішньої адміністрації дещо зіпсована репутація, хоча, наприклад, про таке явище, як про корупцію, говорила і попередня адміністрація. Тільки Джо Байден, Ентоні Блінкен, всі вони вважали, що під час війни не треба бити по нам ще більше, і багато речей обговорювались прям сильно за зачиненими дверима. А на сьогоднішній день в свіжому інтерв'ю Джей Ді Венс каже, Україна одна із найкорумпованіших країн світу. Я з цим категорично, докорінно не згодна, тому що наша країна чудова і прекрасна, в нас чудові люди, які віддають і жертвують останнє. Чого не можна сказати про чиновників, представників влади, та з цим велика біда. І от в нас там на четвертому році повномасштабної війни справді в цьому сенсі підмочена репутація. В нас, на щастя, не крали американську допомогу, але викрали дуже багато всього іншого. Як вам здається, чи тут не вистачило політичної волі, чи тут вводили президента в якусь оману, як завгодно, не знаю, може там знайти 500 тисяч виправдань. Чому так під час війни і не вдалося знищити другого за ступенем небезпеки ворога після Російської Федерації, тобто корупцію?
Ну, я, наприклад, не маю абсолютно жодного сумніву в тому, що хто девушку танцює, тот і її имеет. І
Так.
певні лідери цієї корупції, вони мають прізвища, імена по батькові. Зверніть увагу, я весь час про це наголошую, що коли Єрмака назначили керівником Офісу президента, йому вдалося практично за рік побудувати жорстку вертикаль влади. Люди, які ніколи цим не займались, вони не розуміють, про що йде мова. Скільки потрібно було йому призначити сотень, сотень, а може й тисяч чиновників на різні посади для того, щоб 95% діяльності цих людей були спрямовані виключно на забаганки, задоволення забаганок Банкової. Повірте, ну, людина, яка працювала в будь-якій управлінській структурі, вона чудово усвідомлює, що для того, щоб за такий короткий проміжок часу знайти і призначити таку кількість виконавців, треба мати заздалегідь підготовлений величезний кадровий резерв. Так, були випадкові люди, дійсно були. Але переважна більшість – це, ну, циніки, які знали, для чого вони йдуть на посади, і яка в них головна мета – пиляти, пиляти і ділитись, пиляти і ділитись, пиляти і ділитись. Тому, коли мова йде про українську корупцію, ну, вибачте, я переконаний, що Ну, скажімо так, боротись з тим, що ти сам створив, це якась маячня і нісенітниця. Допоки ми маємо такого лідера держави, як Володимир Зеленський, до тієї пори, на жаль, ми будемо жити в таких умовах.
Ну, з іншого боку, пане Георгію, більш ніхто, напевно, не може сказати, що немає молоді, майбутнього для молоді в Україні, тому що коли буде закінчуватись каденція цієї Верховної Ради, ми побачимо, що вчорашні, як там, фотографи, безробітні, вони дуже навіть за ці роки змогли розжитися додатковим майном і не тільки. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що знайшли час та можливість. Друзі, Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил», був гостем нашого ефіру.